Вони виховують покоління нових українців, тих, які будуватимуть державу після нашої перемоги. У першу неділю жовтня професійне свято відзначають вчителі. А ще вихователі, кухарі, прибиральниці, котрі допомагають створювати комфортне освітнє середовище для дітей. Напередодні відзнаки і сертифікати на смарт-телевізори вручили десяти педагогічним колективам громади. Вони стали переможцями конкурсу на звання кращих, в якому брали участь понад двадцять навчальних закладів. Другий рік поспіль відзнаку виборов колектив ліцею номер п'ятнадцять.
Наш колектив, ліцей номер п'ятнадцять, уже другий раз поспіль бере участь у конкурсі на кращі колективи навчальні заклади міста. Ми обираємо для себе номінацію «Рівні можливості для всіх», оскільки в нашому закладі навчається п'ятдесят дві дитини з особливими освітніми потребами і існує двадцять інклюзивних класів. Тому колектив кропітко збирав матеріали, які використовуються у освітній діяльності.
Нині презентували оновлену дошку пошани працівників освіти. На одній зі світлин колектив дитсадка «Червона квіточка» в мікрорайоні Гречани, де виховують понад триста дітей.
Ми ставимо перед собою одну спільну мету, щоб нашим дітям було комфортно, щоб нашим дітям було зручно, щоб діти не відчули оцих страхів, які ми зараз переживаємо, і щоб дітей пройшло дитинство. Багато проводимо свят, вечорів з батьками, з військовими, які зараз перебувають в лавах України, Збройних сил України. І тому от оці всі заходи включилися в матеріали конкурсу. Був день дошкілля в закладі, організовувався теж благодійний ярмарок під це свято. Прийняли участь всі групи, всі батьки, зібрали більше двадцяти трьох тисяч на Збройні Сили України.
Поіменно згадали тридцять чотири освітянина, котрі загинули в російсько-українській війні, адже саме завдяки захисникам нині триває навчання в школах і дитсадках.
Наша галузь максимально працює в змішаному форматі. Ми отримали допуски для усіх укриттів, які є на території нашої громади і використовуються для освіти. Відповідно, ми тішимося, що ми одна із громад і взагалі така область, яка може сьогодні розпочати в очному форматі освітній процес.
З перших днів нової фази війни освітяни донатять, підтримують захисників, плетуть сітки, організовують благодійні ярмарки і продовжують працювати.
Будівничі нової України, тому що ви виховуєте нових українців. І від вас насправді буде залежати, якою буде Україна. Ми щороку намагаємося робити вашу працю сродною, як говорив Сковорода. Сродна праця – це та, яка приносить моральне задоволення, а й матеріальне. І в цьому році ми п'ятдесят сім мільйонів гривень спрямували на виплату надбавки за сумлінну працю. Всіх вітаю з святом! Слава Україні!
першого жовтня понад шість тисяч освітян Хмельницької громади відзначатимуть професійне свято. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.